LUXIMO – відомий імпортер продуктів харчування з Європи, неодноразово відзначений експертами аналітичного центру «Вибір країни». Ми пропонуємо широкий асортимент від відомих німецьких виробників Ягер, Оміра, Крюгер, Бауер та Хохвель. Понад п'ять років наша компанія забезпечує доступність продуктів німецької якості для кожного українського споживача.
Наша компанія – це імпорт, який вам потрібен. Широкий асортимент, краща ціна та швидка логістика.
Якісна продукція від найкращих виробників Німеччини, власна міжнародна логістична мережа та гарантоване щотижневе оновлення товару – ось головні переваги компанії «LUXIMO». Найніжніша молочна продукція, ароматна кава та какао, вітамінні та енергетичні напої, смачні м'ясні вироби та популярні європейські цукерки. «LUXIMO». Насолоджуйся якістю.